Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема нашого уроку – порівняння дробів з однаковими чисельниками, знаходження дробу від числа. Завдання 435. Випиши дроби з однаковими чисельниками і розташуй їх у порядку зростання. Пригадуємо, що чисельник знаходиться над рискою дробу і вказує, скільки частин взято. Обираємо дроби з однаковими чисельниками. Це 5 п'ятих, 5 одинадцятих, 5 двадцятих і 5 дев'ятих. Розташувати у порядку зростання – це означає від найменшого до найбільшого. Якщо в нас однакові чисельники, ми дивимося на знаменники. Де знаменник більший, те число дробове є менше. Отже, записуємо перше 5 двадцятих, далі 5 одинадцятих, 5 дев'ятих і 5 п'ятих. Наступне завдання. Випиши дроби з однаковими знаменниками і розташуй їх у порядку спадання. Пригадуємо, що знаменник знаходиться під рискою дробу і вказує, на скільки частин однакових розділене ціле. Обираємо дроби з однаковими знаменниками. Це 6 шістнадцятих, 15 шістнадцятих, 10 шістнадцятих і 1 шістнадцята. Розташувати у порядку спадання – це означає від найбільшого до найменшого. Якщо у дробах однаковий знаменник, ми дивимося на чисельник. Де чисельник більший, те дробове число є більше. Отже, записуємо 15 шістнадцятих, 10 шістнадцятих, 6 шістнадцятих і 1 шістнадцята.
Завдання 436. Виконати обчислення. 5 кілометрів мінус 250 метрів. Пригадуємо собі, що 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. Отже, виконуємо перетворення. 5 кілометрів – це є 5000 метрів мінус 250 метрів. Це дорівнює 4750 метрів. Ми можемо перетворити у кілометри і метри. Отже, це дорівнює 4 кілометри 750 метрів. Наступне. 11 метрів мінус 67 сантиметрів. Пригадуємо собі, що 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Перетворюємо метри у сантиметри.
1100 см мінус 67 см. І це дорівнює 1033 см. Ми можемо виділити метри із сантиметрів. Це дорівнює 10 метрів 33 сантиметри. Наступне. 17 тонн відняти 8 центнерів відняти 554 кілограми. Пригадуємо собі, що 1 тонна дорівнює 10 центнерів. 17 тонн – це є 170 центнерів. Отже, від 170 ми віднімаємо 8, і це дорівнює 162 центнери. Тепер від 162 центнери нам потрібно відняти 554 кілограми. Пригадуємо собі, що 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. Виконуємо перетворення. 16 200 кілограмів відняти 554 кілограми. Це дорівнює 15 646 кілограмів. Ми можемо виділити тони. Це дорівнює 15 тонн 646 кілограмів. Виконуємо ділення. 42 570 розділити на 86, це дорівнює 895. Наступне виконуємо множення. 9106 помножити на 450, це дорівнює 4 мільйони 97 тисяч 700. І останнє. Одна доба відняти 16 годин і відняти 10 хвилин. Пригадуємо, що одна доба дорівнює 24 години. Отже, від 24 години нам потрібно відняти 16 годин. Це дорівнює 8 годин. Тепер від 8 годин нам потрібно відняти 10 хвилин. Щоб не перетворювати 8 годин у хвилини, ми можемо взяти від 8 годин 1 годину, перетворити її у хвилини, це дорівнює 60 хвилин, і записати дорівнює 7 годин, відняти від 60 хвилин 10 хвилин, і це дорівнює 50 хвилин. Отже, результат 7 годин 50 хвилин. Задача 437. Читаємо умову задачі. Школярі зібрали 104 кг макулатури. 3/4 кількості макулатури зібрали учні 3 і 4 класів. Решта макулатури зібрали порівну учні перших і других класів. Скільки кілограмів макулатури зібрали першокласники? Записуємо коротку умову. Про кого розповідається у задачі? У задачі розповідається про учнів 3 і 4 класів, про учнів перших і других класів. Це і будуть ключові слова в нашій задачі. Учні третіх і четвертих класів невідомо, скільки зібрали макулатури, але відомо, що 3/4 від усієї кількості, від 104 кг. Далі нам відомо, що учні перших і других класів теж невідомо, скільки назбирали кілограмів макулатури, але відомо, що решта макулатури. І ще відомо, що вони зібрали порівну перший і другий класи. Також нам відомо, що всі учні перших, других і третіх і четвертих класів разом зібрали 104 кілограми. Вказуємо це фігурною дужкою. Перша дія. Ми можемо дізнатися, скільки кілограмів макулатури зібрали учні третіх і четвертих класів, адже нам відомо, що це 3/4 від 104 кілограми. Отже, 104 ми ділимо на 4 і множимо на 3. Це дорівнює 78 кілограмів. Пояснюємо першу дію. Зібрали учні третіх і четвертих класів. Друга дія. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки кілограмів зібрали учні перших і других класів, адже відомо, що вони зібрали решта, те, що залишилося. Отже, від 104 ми віднімаємо 78, і це дорівнює 26 кілограмів. Пояснюємо дію, зібрали учні перших і других класів. Третьою дією ми можемо відповісти на запитання задачі, скільки кілограмів макулатури зібрали першокласники? Адже відомо, що учні перших і других класів зібрали порівну макулатури. Отже, ми ділимо на дві рівні частини. 26 розділити на 2 дорівнює 13 кілограмів. Відповідь: 13 кілограмів зібрали макулатури учні перших класів.
Дякую вам за старанність! Ви справжні розумники! Сподобалась домашка? Тоді підтримайте мене, будь ласка. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Зустрінемось завтра!